В Одесі відкрилася фотовиставка «Повертайся живим», присвячена військовослужбовцям із зони АТО. В експозиції сорок світлин, авторами яких є військові журналісти газети «Народна армія». У фотороботах передано напружену атмосферу передової, зіткнення з терористичними угрупованнями, повсякденний героїзм воїнів, які захищають наше спільне майбутнє.
Описані е, баталії, відбували, які відбувалися на території Красного Лімана. Там служить мій товариш, з яким я проходив службу у військовому ліцеї. Е, йому не вдалося поступити в військову академію, він пішов на контракт в дев'яносто п'яту бригаду і попав саме в артилерію дев'яносто п'ятої бригади. І я, звісно, надіюсь, що це він там на фотографії, тому що я вже з ним не зв'язувався практично півроку.
Представник редакції газети розповів, в яких умовах доводиться працювати журналістам в зоні бойових дій та про героїв, які жертвують життям і здоров'ям заради батьківщини.
Всі вони своїм прикладом показують, що сьогодні Україна знаходиться в надійних руках людей, які спроможні віддати життя за рідний дом, за нашу Україну.
Укрпошта, як національний оператор поштового зв'язку України, завжди підтримує проекти, які виховують патріотизм, прославляють силу та мужність військових. Про це свідчить і серія конвертів «Слава героям», випущених державним підприємством.
Хочется, чтобы наши все герои, наши все солдаты, братья, отцы, чтобы все вернулись живыми, потому что их здесь ждут живыми и здоровыми.
Ну, дуже приємно, що про нас пам'ятають, мирне населення, яке нас підтримує завжди. Я думаю, що я через дні три там буду і все побратимам своїм розкажу, і вони будуть дуже раді цьому. Тому що до нас присилають діти листівки, фотографії, малюють нам. Це дуже приємно.
Виставка триватиме два тижні, тож мешканці та гості міста зможуть оглянути роботи військових кореспондентів із опаленого війною сходу України.